От пам-, пам'ять, портрет письменника Івана Драча. І зверніть увагу, а це <clears throat> з мармуру портрет матері скульптора, народному художнику України, професору, лауреату премії, академіку України Тетяні Голубієвській. Зверніть увагу на той парний портрет наверху. Це був подарунок президента України під час державного візиту президента Сполучених Штатів у Києві. Подаровано було портрет президента Клінтона. Давайте дивіться ось портрет. Оце портрет одного з очільників Китаю. Це портрет Яна Падеревського, це портрет посла Пакистану, це Джозефу Конраду, це принц Марокко. Хочу звернути увагу, що елементом національного одягу ісламсько-арабського Марокко є вишиванка, е, подібна до такої, яка є в Решетилівському району Полтавської області, біла по білому. Різні кольори в різних регіонах. Це портрет герцогині Гладстон. А це така маленька модель. На вулиці перед майстернею встановлена велика, велика модель пам'ятника, який виконаний з мармуру, за, за, можна сказати, засновником, організатором Нової Греції. В минулому році відзначався двісті років Нової Греції, тому що вона була біля шести, більше півтисячі років у складі Туреччини. Штаб по визволенню Греції знаходиться у місті Одеса, Україна. Це пос-, у нас було більше ста послів різних країн світу. Це, наприклад, посол Сполучених Штатів, посол Швейцарії, посол Польщі. Це видатний вчений Сергій Комісаренко. Він був перший посол України У Британії, директор Інституту біохімії, віце-прем'єр України, має вищі нагороди різних країн світу. Британії, Сполучених Штатів, Польщі, ну і, звичайно, України. Традиційний образ Шевченка. Знаєте, кожух, шапка. Я вважаю, він <clears throat> е, такий образ традиційний склався, певно, тому що Шевченко як батько нації, моральний авторитет, і більшість України так сприймає, що має бути вже в такому віці великому. А Шевченко взагалі помер молодим, у сорок сім років. Зверніть увагу, найбільший пам'ятник Шевченка у світі, встановлений біля сімдесяти років назад. Бачите, ось він у місті Дніпро на Монастирському острові. А це пам'ятник, дуже відомий пам'ятник на Майдані Незалежності. Козак Мамай у бронзі. Також пам'ятник Києві Архангелу Михаїлу, автор Микола Зноба, скульптор, який продовжує працювати. Площа Чилі, Гончар, це пам'ятник в Києві. Це пам'ятник столиці Едінбурга. Засновнику Едінбурзького університету Нієперу. Пам'ятник відкривала донька короля Великобританії, принцеса Анна, яка неодноразово бувала. Це лист президента Сполучених Штатів, Штатів скульптору, де він висловлює свою вдячність за, від, за спілкування, за атмосферу позитивну, за подарунок. Це фото деяких, деяких очільників найбільших країн світу, які бували на відкритті пам'ятників представників цієї династії. Хочу звернути як, вам, як творчим людям і операторам, це такий відомий грузинський актор Рав Каліостро, а це відома українська акторка з дуже важкою долею, представниця відомого українського роду Марія Капніст, графіня. Зверніть увагу на така чудова скульптурна композиція, автор Микола Зноба. Це Адель, муза від знаменитого австрійського художника Густава Клімта. Вона, будучи дуже популярним дизайнером одягу, розробляла Моделі жіночого одягу, які не передбачали носіння корсету. Носіння корсету завдало величезної шкоди здоров'ю багатьом людей. Від носіння корсету померло більше двадцяти п'яти тисяч жінок у Європі. Є такий епізод в дуже знаменитому, в знаменитому фільмі українському «За двома зайцями», де е, служниця допомагає головній героїні одягати корсет, тягнучи його руками і притримуючи корпус своїй господині коліном, що, що дуже була процедура така шкідлива. Але все задля краси жінко, жін, дівчата і жінки готові на все.